Кожен учень, який отримував цю книгу, він відмічав про те, що от формат дуже зручний, тому що можна взяти книгу з собою, вона не набагато важча, ніж зошит звичайний.
Філологиня Вікторія Радзіховська демонструє свою третю книгу «Конспект для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови». Каже, вже має у арсеналі українську літературу та тести до неї. Коли сідала писати підручники, не ставила за мету отримати наукові звання. Хотіла допомогти учням.
От не всі діти можуть собі дозволити готуватись з репетитором. В мене була мрія, щоб дитина взяла до рук книгу і вона з нею змогла підготуватися на 100%. Тобто в одній книзі помістити весь матеріал, який треба знати, і плюс до того, щоб ця книга не була на 500 сторінок, тому що це теж психологічно на дитину впливає.
Жінка розповідає, що над книгою працювала рік. Писати її було складніше, ніж дві попередні. Коли відчувала, що викладає матеріал шаблонно, відкладала роботу і через певний час починала писати по-іншому, розповідає Вікторія Радзіховська.
Я вирішила подати це в новому форматі. Тобто, коли я готувалася, я особливо нічого не використовувала, все воно тут в голові. Але єдине, що я зробила, це перше, уважно сіла, опрацювала ще раз програми ЗНО, щоб нічого не пропустити. І друге, що я зробила, це передивилася абсолютно всі тести, які були з 2009 року, пробні, основні сесії.
Вчителька української мови Черкаської спеціалізованої школи номер 3 Ірина Сатанівська після прочитання книжки каже, у посібнику зібрані всі теми, котрі потрібно знати випускникам. Додає, що може рекомендувати цей підручник для майбутніх абітурієнтів.
Автор Вікторія Радзіховська використовує твори сучасних письменників, використовує твори тих письменників, які, напевно, будуть цікаві майбутнім випускникам, де вже є сучасна лексика, це не твори письменників-класиків, а більш доступні для майбутніх випускників.
За словами авторки Вікторії Радзіховської, книгу надрукувала за власний кошт накладом у 1000 примірників. Галина Мазур, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.